Молодьож, тому хочу показати ту гуманітарочку, яку я ще привіз. Я ще її брав вчора вночі, я так не знімкав, бо то вже було темно, знаєте. Думаю, вже нині вам зазнімкую, зразу буду розгружав, бо то нам люди передали двічі, молодьож. Всяких різних пігу, пігулок є, того є якісь е, такі, о, знаєте, коротше, бато, бато, батончики енергетичні, енергетичні батончики, дуже файна штука. То якраз нашим хлопцям е, буде ще передавало. Чекайте, що того ще є, то теж, видите, всякі медикаменти, туди-сюди, що як має бути. Коротше, молодіж, я зараз то легенько поношу і ще вам більш детальніше покажу, що там ще є. Що, кавалерка, я ж то все поносив, от дивіться, яка купа вийшла. Видите, то всяке. Консерви такі во є, то хлопцям гігієна, видите, то таке, щоб е, собі в берці пхати, мило, всяке таке во, видите, всяке во. Коротше, то такі о заглушки вуха, як десь ще хлопці контужні, ще щось там, е, мило, що то ще є? Салфетки, зубна паста, такі во всякі, знаєте, то дуже файна штука, коротше, молодіж. То є так якби борщ, то на десять літрів води заварив. Ой, кожному то по, по літрів валив. Вже є така пачка на десять літрів води, файно, ні? О, отаке, о, я люблю, кавалерка, коли таке нам люди передають, то дуже файні, нам така одна дівка така передала. То таке, знаєте, десь має, може, вихід на то все. От, от, так я показую, всякі е, противозастудні, всякі такі, о, знаєте, от двічі, того молодіж, ціла, ціла пачка, вищ. Що тут таке о є? О, ібупрофен, та ібуфен, ібуфен. Вище ще того консерви є, що як має бути. Тут, коротше, молодіж, швидкі супчики. Е, чекайте, що тут ще є? Е, ага, того я ж вам показував ту пачку. Треба ще того захо... показати. О, віч. Всякі во такі во, видите. Якісь такі теж батончики, всякі такого. Коротше, багато всього, молодіж, що потрібно. Віча, ціла пачка того. Та і що? Вітамін С, віча, ціла пачка. Наші пацани якраз будуть мали. Що ти будуть? О, будуть на вітамінах, будуть на здоровенькі, як має бути. Ага, ще того, що щось є. О, о, того ще, видите, які є. Теж підвулка. То я розумію фест, то я розумію фест. Буде що нашим пацанам відправляти. Ту багато що затарим, то трохи медикаментів дамо, трохи лишим. Нас вже ту скоро, що ми говоримо, що ми збирали. О, що мені не дали такого всяке, знаєте, коротше, молодіж. Багато чого цікавого. Всім дякую, хто нам тако допомагає нашим пацанам затарювати машини. Молодці, кавалерка, ви є просто найкращі.